В пошуках бюджетного стільчика для годування він перед вами. Тілі Junior. Далі буде коротенький огляд. Стільчик для годування призначений для діток від шести місяців та до ваги п'ятнадцять кілограмів. Має п'ятиточкові ремені безпеки для фіксації малюка, які можна поставити в два положення в залежності від зросту. Стільчик у нас виконаний із екошкіри, буде дуже зручно в догляді. Стільниця має три положення та з'ємний підніс. Підніжка має два положення, спинка регулюється на чотири положення. Додатково стільниця має перемичку від сповзання. Сам стільчик регулюється по висоті аж на вісім положень. Стільчик оснащено коліщатами, завдяки яким дуже зручно переміщати його по кімнаті. Коліщата зі стопорами. При необхідності стільчик можна скласти. Чудовий варіант як для себе, так і на подарунок. Для замовлення пишіть у Дірект.